Історія з молодості, друзі. Хто впізнає цю локацію? Андрюшка, це що в нас?
Трек.
Славнозвісний трек. І хто з Червонограда, той шарить. Коротше, озеро тут таке. Васька Полтаха прямо тут сидить, хірово йому, набухався, типу, поняв? Я думаю, що робити? Треба його, ну, сполоснути, вмити. І я дивлюсь, типу, поняв, бутилка з півка валяється, знаєш. І я думаю, ну що там, хер з ним. Пішов, взяв цю бутилку, набрав в озері води, поняв? І думаю, ну зараз сполосну його. І от він прямо тут сидить, бачу, що йому хижо, капець, поняв. І я підходжу до нього, і до мене хтось підбіг, заговорив, поняв, я бутилку збоку поставив, я стою, щось там говорю, говорю, та Васьки погано, типу. А чувак мені каже: «Та як погано, як він півко ще п'є». Я обертаюсь, а він тягне з тої бутилки, поняв. Я говорю: «Вася, то вода з цього, ну, з озера». Ой, я тоді, звісно, ржав, капець. Ой, а такі були часи.